Починається тиждень природничо-математичних дисциплін. І ми вас запрошуємо на шоу, яке називається Кріо-шоу, відкриття фотозони Кріо-шоу, яке буде проводити Олена Васильівна, і вона зараз розповість, в чому суть даної такої красивого шоу і процедури. А взагалі ми хочемо вам побажати гарного настрою, тому що заходи будуть проходити протягом тижня. І взагалі, як говорив Арістотель, пізнання починається з здивування. Тому ми сьогодні вас починаємо дивувати. Запрошую.
Доброго дня усім, діти. Кріо-шоу ми розпочнемо за допомогою сухого льоду. Сухий лід, недармо говорять на нього сухий лід, адже у нього не буває рідких станів. У нього є лише виключно твердий стан і газоподібний. Також видобувають сухий лід за допомогою вуглекислого газу при високих температурах. Також потрібно пам'ятати про правила поводження з сухим льодом, тому що сухий лід має температуру.
Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
Це те, що все ближче стає перемога. Подякуєм ЗСУ, подякуєм Богу.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stand.